Всім доброго дня! Записую чергове відео з етапами роботи над голубим джемпером. Ось в минулому відео я показувала резиночку горловини 2 на 2 і зараз вже зв'язана планка горловини, це <laughs> ізнанка. Ось лице. Зроблена резинка, пров'язан один рядочок ізнанковий, бачите, з ізнанці він в'язався лицевою в'язкою, а тут він ізнанковий, для того, щоб відокремити резиночку від планочки хибного кетлювання. Далі подвоєна кількість петель, зроблена по 3 рядки з цього боку і з цього боку, і потім в лицьовому рядку воно закрите. До описання цього відео я прикріплю посилання на відео, які розповідають, як робити таку планку хибного кетлювання і демонструють, як це все зробити. Оскільки я не люблю притягувати спиці <laughs> під час в'язання, то я вирішила цей джемпер робити з швом на спинки. Тому наступним етапом моєї роботи буде в'язання ростку. Він, очевидно, буде з двох фрагментів, оскільки спинка у мене поділена навпіл. От. Я буду його в'язати укороченими рядами. Описання розрахунку цього ростку і описання розрахунку реглану, і, в принципі, всі фото докладні роботи я обов'язково викладу в майстер-класі. Ну і тут теж буду звітувати, як просувається моя робота. Обов'язково покажу вам, як це виходить. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і діліться цим відео з вашими друзями. Дякую, до побачення!